Добрий день, мої малятка! Я рада зустрічі з вами. І сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про птахів. Ось погляньте сюди, будь ласка. Кого ви бачите тут? Давайте назвемо. Так, дятел, ворона, сова, сойка, соловейко, зозуля. А ще пригадуємо, які ще птахи? Горобчики, синички. Думаємо всі і пригадуємо. Я знаю, дітки, що ви всіх-всіх птахів пригадали. І я буду рада, якщо ви дома разом із батьками їх назвете. Скажіть, будь ласка, а чим же корисні птахи? Що вони роблять? Так, дітки, вони що? Поїдають шкідників садів і огородів. А ще що вони вміють робити? Та вони ж вміють весело співати, хоч і не всі птахи, але співають. І від цього, і від цього співу ми з вами радіємо. І як ще говорять у народі? Де багато пташок, там немає комашок. От такі у нас птахи. Птахи, ми їх любимо, взимку доглядаємо за ними і допомагаємо. А сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про птахів, про те, як їх називають у народі. Це хто такий у нас? Так, дятел. Що у нього це таке? Дзьоб, а який він у його? Міцний, як долото, гострий. А що ж він робить? Так, шукає шкідників. То як його можна назвати? Вірно, дітки, лісовим лікарем, бо він лікує дерева в лісі. А це хто до нас прилетіла? Так, ворона каркарона. А хто ж вона, дітки? Як її називають? Та це ж лісове радіо, бо вона що? Вона знає всі новини про всіх, про кожного. Літає, каркає, кричить, все про щось розповідає. Ось така ворона каркарона. А це ж хто у нас, подивіться? Вночі вона що робить? Літає, а вдень що робить? Спить. Хто ж це така? Так, та це совуся. А як її в мультиках, в казках як називають? Совуся мудруся, бо вона говорить мудра пташка. А ще вона може бути ким? Вчителем, вихователем. Ось така у нас сова, сова-вчителька, сова мудруся.
Хто ж це у нас такий? Та це ж сойка, дітки. А сойка – це наче поліцейський лісів. Вона завжди насторожі, сойка. Своїм вона хриплим голосом сповіщає лісових мешканців про те, що хтось наближається, хтось ходить лісом. Хоч людина ще і не бачить сойку, а сойка вже її помітила і всім про це сповістила. А це що за пташка сидить на гілоці? Як ви гадаєте, хто ж це така? Що це за пташка? Та це ж, дітки, соловейко. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав. Соловейка, дітки, ми прославляємо у піснях, бо він що вміє робити? Гарно що? Співати. Навіть його на картинках можуть намалювати з мікрофоном і на шийці, і з чим? І з краваткою, да? І з бабочкою. Ось такий соловейко у нас артист. А хто ж це сидить на пеньочку? Так, та це ж зозулька, зозулька зозуляста. А її як називають в народі? Що про неї говорять? Та говорять, що в неї чого, дітки, немає? Пам'яті немає, що ніби Бог у неї відібрав пам'ять за те, що вона у велике свято будувала собі гніздо, і за це він її наказав. І тепер ніби зозуля не має пам'яті і відкладає свої, підкидає яйця у гнізда іншим птахам. Але це, дітки, зовсім не так. Зозуля, дітки, відкладає дуже багато яєць, і вона не в змозі прогодувати своїх пташенят. І тому вона підкидає яйця у гнізда других птахів, щоб вони їх годували. От такі історії, дітки, я вам розповіла про наших пернатих друзів, про птахів. Дітки, а зараз ми продовжимо розповідь іще про одну пташку. Ось подивіться, хто це така? Так, це ластівка. Швидко літає, на льоту комах збирає. Вірно, ластівка. Подивіться на її зовнішній вигляд і скажіть, а чим ластівка відрізняється від інших птахів? Так, подивіться уважненько. В неї дуже-дуже довгі крила і ще в неї хвостик. Подивіться, який хвостик, вилкоподібний. Посерединці немає пір'ячка. А чому так? Зараз я вам розповім одну легенду. Жив на світі злий змій, і він живився кров'ю тварин. І от змій попросив комара літати по світу і пити кров.
А у комара язик тоді був довший, ніж тепер. Політавши по світу, прилетів комар, комар і сказав змієві, що саме солодша кров у коня. Змій вдруге посилає комара знову літати по світу і пити кров. І комар почав пити кров у людей. Через деякий час прилетів і розповів, що людська кров найсолодша, ніж кров у всіх тварин на землі. Не доказавши своєї мови, до комара підлетіла ластівка і вхопила комара за язик. Комар злетів вверх і запищав, а змій розгнівався і вхопив ластівку за хвоста. Ластівка вирвалася, але у змія залишилося пір'я із хвоста ластівки. Отак ластівка наказала комара, а змій образив ластівку. Так і залишився у ластівки хвостик, такий, як він у неї є і зараз, вилкоподібної форми. А ще, дітки, ластівку називають Божою пташкою. Її благословив Господь Бог за те, що коли розпинали Ісуса Христа, то ластівки літали і вихвачували у тих людей, у тих катів цвяхи із рук, щоб не було чим прибивати Ісуса Христа. Ще говорять, що коли ластівки будують під стріхою якогось даху, то ластівки віщують щастя цій родині. Дуже великий гріх, дітки, руйнувати гнізда і яйця ластівки. Обличчя, говорять, можуть покритись ластовинням. Особливо його багато навесні, називають його іще віснушками. А ще, дітки, чи ви бачили, як ластівки літають, які вони трюки виконують у повітрі? То я гадаю, що як її можна називати? Акробаткою, що ластівка – акробатка. Ось такі цікаві історії я сьогодні розповіла вам про птахів і думаю, що вони вам будуть повчальні і корисні. До побачення, малята, до нових зустрічей!